Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браті і сестри, сьогоднішнім воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Це завершальна підготовча неділя перед нашим Великим постом, під час якого кожен із нас звершить свій духовний і фізичний подвиг. Тому я бажаю усім вам, тим, хто підготовився і хто ще не встиг, достойно підготовитись і провести, і вчасно почати, а хто і запізниться, почати в будь-який момент, коли Господь сподобить це звершити. Сьогоднішній день, Воскресний день, ми згадуємо події річної давнини. І тому пройдемо сьогодні хресним ходом до могили нашого героя, який поклав своє життя за наше з вами щасливе майбутнє. Ці дні багато проводиться різних заходів і міроприємств. І я дякую, що ви приймаєте в них участь. Бо найгірше, що може бути, це коли ми збайдужіємо. Це коли скажеш, від мене нічого не залежить, або я вже один раз був. Це не позиція. У всіх заходах треба приймати участь. Чому? А тому що, приймаючи участь, ми утверджуємось. Утверджуємось в правді, утверджуємось в своїй позиції, утверджуємось в знанні, в пам'яті того, що було. І коли ця пам'ять в нашому серці присутня, то ми своєю молитвою, своїм бажанням створюємо такі обставини, де подібне не повторюється, де торжествує правда. Правда, яка базується на засадах любові. І тому обов'язково треба приймати участь. Обов'язково. Пам'ятайте євангельський вислів. Добре, коли ти гарячий або ти холодний, но дуже погано, коли ти теплохладний. Коли тобі здається, від тебе нічого не залежить. Залежить. Навіть якщо ти не приймав участь, а промовчав, то це означає, що ти комусь допоміг своєю пасивністю. Когось утвердив в нахабності, що так може бути. От уявіть, твориться зло, а ви не приймаєте участь.
Той, хто його здійснює, бачачи безнаказаність, продовжує здійснювати. А коли ти кажеш, не можна робити, хоча би кажеш, не хватаючи за руку, ти вже висловив свою позицію, і це стримує того, хто робить зло. А якщо ти ще втручаєшся фізично, ти можеш призупинити це зло, яке діється. Тому приймати участь треба обов'язково. І вислів «моя хата з краю» означає інше значення, чим нам його тлумачать. Це означає, що ви можете завжди прийти до мене, я вас не зраджу. Я вас прийму, і того, кого хата з краю, першого починають нищити, поки доберуться до села. А він каже, я нічого не знаю. Що це означає? Це означає, я не здам нікого, не видам, що відбувається в селі, хто там в центрі є. Це патріотичність, це стійкість, а не байдужість, як нам нав'язують. Тому не треба бути байдужими, а треба бути стійкими і патріотичними. І якщо ти і мирною ходою, ти багатьох отрезвив, хто ще вагається, отрезвив і тих, які бажають вчинити зло, бо вони, бачачи силу, зупиняться. А здається, нічого ти не робив, тільки прийняв участь. Тому треба приймати участь. І наша участь – це молитва, це піша хода, це наше співпереживання, співрозуміння єдиними устами і єдиним серцем. І коли ми були єдині, здавалося, неможливо це зло попередньої влади перебороти. Но ми його перебороли. Перебороли своєю вірою, вірою цієї Небесної Сотні, вірою багатьох тисяч людей, мільйонів людей, які симпатизували, приїжджали, допомагали або висловлювали на своїх майданах свою точку зору. Вони вийшли і сказали: ні, неправді, так не може бути. І це була позиція. І приймати участь в такому потрібно. Тому я закликаю не тільки сьогодні, в річницю пам'яті, а бути вас завжди стійкими. Бо є і інші, кажуть, нічого не робіть, ще Путін прийде. І є, і це правда. І це звершують священнослужителі Московського патріархату.
Інше питання – це коли говорять одне, а звершують інше. Можна говорити багато, а дієш як? Митрополит Ніфонт говорить, я за мир. І поїхав тиждень тому до патріарха Кирила. Чого ти до нього поїхав? І сидить, приймає там участь разом з ним. До того, хто благословляє вбивати ваших дітей. В інтернет зайдіть. Не вірите мені? Зайдіть в інтернет, побачите інформацію. Кого цікавить детальніше, дам ссылку. І такі є серед нас, волинян. І тому, здається, вже все пройшло, рік часу. Нічого не пройшло. Боротьба триває. І тому не будьте пасивними і наївними, що все пройшло, якось воно буде, якось воно складеться. Не буде якось. Повинна бути перемога наша і наступити мир. А будемо пасивними, продовжиться боротьба, війна і будуть гинути наші діти. Наші з вами чоловіки, брати будуть гинути. Ви хочете цього? Не хочете. І я не хочу, ніхто не хоче. Тому треба проявляти позицію в любому діланні. В любому. Активну позицію, чітку і правильну. Це і стосується нашого світського життя, як і духовного життя. Наступає піст, постися. Не впав, не получилося, згрішив, вставай. І йди далі, звершуй подвиг. Поки не навчишся боротися, поки не станеш досконалим, поки не переможеш. Йти до кінця, скільки б ви не падали разів. Рухайтесь вперед, боріться, поки не навчитесь. Лише той, хто бореться і змагається, лише той доходить до Царства Небесного. І не осуджуйте тих, хто падає. І не хваліться тим, що ви поститесь. Протягуйте руку допомоги тому, хто впав. І не соблазняйте тих, хто звершує цей подвиг. Не осуджуйте, не обговорюйте його. Але хай кожен пам'ятає про себе, сам про себе. На себе зверніть увагу. Цей палець в піст повинен бути направлений куди? На себе. Завжди. Тільки будете направляти палець на себе, завжди будете праві.
І лише коли ви його будете направляти від себе, завжди будете винуваті, думаючи, що ви праві. Бо будете виставляти своє «я», з яким не згідні ті, хто навколо вас. А будеш звинувачувати себе, завжди будеш правий, тому що будеш знаходити правду, будеш знаходити істину. А знайшовши істину, знайдеш порозуміння. Бо смирив себе. Хто себе смиряє, той возвеличується. А хто себе возвеличує, той буде принижений. Тому я бажаю усім нам тверезості, бажаю усім нам бадьорості, рішучості, дієвості і щирої молитви і активної участі в нашому духовному і нашому державному житті. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ми зараз з вами йдемо.